Чоловік Ганни Скакуненко зник безвісті у січні 2025-го. Останні дані про нього – вийшов на завдання під Кремінною. Чи він живий і в російському полоні, чи загинув на полі бою, родина не знає. Відсутність інформації спонукала Ганну написати на неперевірений телеграм-канал «Щит матерей», де начебто шукають воїнів. Вказала прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, коли зник і на якому напрямку.
Зі мною зв'язалися, як будто би він у полоні на російській стороні, в колонії, осужденний. І спочатку вони нічого не требували, кошти ніякі, а потім затребували коштів 2,5 тисячі гривень за дзвінок з ним по відеосвязі.
Ганна каже, що під час діалогу на неї психологічно тиснули, змушували швидко ухвалювати рішення, ні з ким не радитися і кілька разів переконалися, що вдома вона сама. Після відмови платити звинуватили її у даремно витраченому на неї часі. Вже наступного дня Ганна побачила дані чоловіка на російському телеграм-каналі, тож впевнена, що їх просто злили адміністратори «Щиту матерів». Жінка розповіла, що після її відмови всю переписку видалили. Натомість на тому ж каналі вона бачила, що людина під тим же ніком, що говорила із нею, тепер спілкується з іншими родинами, видурюючи у них інформацію про рідних і гроші. У Суспільного вийшов матеріал про те, чим небезпечні пошуки безвісті зниклих по неофіційних телеграм-каналах, кому вони належать та як звернення туди може зашкодити полоненим. Також ми пояснюємо, куди звертатися безпечно. Тому дивіться за посиланням унизу.